Вітаю, це проект «П'ятий елемент». На сьогодні не існує єдиного правильного методу лікування алкоголізму. І не існує таких методик, які абсолютно не працюють у цьому напрямку. Про одну з них і будемо говорити сьогодні. Приєднуйтесь, буде цікаво.
Надія Бурмака, директор медичного центру, лікар-психіатр, професор, автор багатьох науково-популярних праць та 15 запатентованих винаходів, спеціаліст з лікування алкогольної залежності, тютюнокуріння, ігроманії та зайвої ваги.
Надія Бурмака сьогодні гостя нашої студії. Ми надзвичайно раді вітати у нас в ефірі. У вас знову ж таки. Зазвичай, коли ми говоримо алкоголізм, ми маємо на увазі залежність. Відповідно, знаємо, що залежності потрібно і лікувати. І на сьогодні, в принципі, ця боротьба є досить таки успішною. Я б хотіла, щоб ви, скажімо, з перших вуст, як та, яка безпосередньо працює з цією проблемою, сказали, наскільки успішно лікуються зараз залежності, тобто ми знаємо, що це не одна, переважно алкоголізм, але їх є кілька, ми про них теж поговоримо сьогодні, і які, в принципі, гарантії лікування на сьогодні існують?
Якщо поставити собі за мету позбавитись від залежності, то 100% можна від неї позбавитись.
Угу.
Питання ось у чому. Бачите, немає того методу, який би 100% допомагав 100% людей. Тобто до кожної людини потрібно шукати інший метод.
Індивідуальний підхід, так.
Так. А направленостей практично всього три, тобто там, де збільшується така чутливість до алкоголю, і людина, коли випила, наприклад, їй стає погано, це ті ж самі популярні підшивки тощо. Я не дуже люблю ці методи.
Угу.
Інша ситуація – це психоаналітичні методи і зменшення шкоди від вживаного алкоголю. А між ними дуже багато методик, підметодик, варіантів лікування. І якщо правильно підібрати до людини саме її варіанти, то обов'язково будуть гарні результати.
Ну, а якщо якісь методики вже були випробувані і вони не діють, чи допоможе в такому випадку ваш метод? Чи зустрічались такі люди, які фактично вже з опущеними руками до вас приходили і думали, що все, ось це <laughs> останні вже відвідини?
Це достатньо часто буває. Я хочу, наприклад, уточнити, що це, скоріш за все, буває, мабуть, у кожного практикуючого лікаря.
Угу.
Ну, а з урахуванням того, що ми працюємо понад 20 років, то ми вже такого надивилися за ці роки. Буває таке, що приходять люди, ну, ви знаєте, які лікувалися більше 10 разів скрізь і всюди. Буває таке, що приходять люди з ускладненнями, наприклад, від якихось інших хвороб, в зв'язку, в тому числі і з алкоголізмом. Наприклад, там епілепсія з'явилася на фоні того вживаного алкоголю. Або ситуація, коли у людини були травми голови, наприклад, або знову ж таки після алкогольної бійки, або десь і просто без цього було. Тобто ми знаємо всі ці варіанти, як допомогти людині, і тут, якщо ми шукаємо, наприклад, чим би конкретній людині допомогти в ситуації, коли вона вже пробувала, але в неї не виходить, То варто звернути увагу на її індивідуальні особливості і підключити до цієї ситуації родичів.
Угу.
Якщо родичі будуть допомагати, то все буде добре. І всі ці питання, які постають у ході, що потрібно убалакати, або, наприклад, потрібно підібрати якийсь інший варіант, а не цей варіант, воно все буде вирішено.
Угу. На який термін можна лікуватись? Це вирішуєте ви, чи це вирішуєте якось ви спільно вже з людиною, яка прийшла з такою проблемою? Яким чином це відбувається?
Ну, зазвичай, якщо ми кажемо, на який термін лікуватися, то мова йде або про підшивку, або про кодування.
Угу. Угу.
Власне, то те, що сьогодні називається кодування, воно не те, що було кодування, але все-таки кажуть кодування. Це певний психологічний вплив на людину, коли знімається повністю 100% потяг до алкоголю, тяга до алкоголю, ми кажемо. І якщо ми говоримо про терміни, то це саме ці два варіанти лікування. І, звичайно, це ж індивідуальна справа людини і її родичів. Ми можемо рекомендувати. Ну, наприклад, от прийшла людина перший раз, от привели хлопця, наприклад, у нас минулого прийому, 22 роки хлопчині. Він ще життя того не бачив, але він вже так спився на пиві, тільки на пиві, він вважає, що пиво – то не алкоголізм. І те, що він кожного дня після роботи заходить і де-небудь вживає, як мінімум 2 літри пива, для нього то нічого. Те, що в нього вже є похмілля пивне, а на сьогодні ми навіть зустрічаємо інколи не тільки пивне похмілля, а пивну білу гарячку, що взагалі нове в історії наркології. Він теж його не вважає за алкоголізм. Ну, що тут порадиш батькам? Якщо його силою, що називається, привели, ну тут би сказав, від року до 3 потрібно, від 5. Але якщо людина готова, її хоч би силою привели, але вона називається, вона усвідомила проблему, вона хоче співпрацювати з психологом, з лікарем, можна на довші строки.
Угу.
Це індивідуальна справа кожної конкретної людини. Ми тільки радимо.
Мгм. Якісь особливості першого приходу до вас повинні бути, якийсь підготовчий період, там якусь кількість, певно, днів не вживати алкоголь до того, як до вас завітати. Ось цей момент цікавить.
Звичайно, краще, якщо людина приходить підготовленою, тобто вона якийсь час не пила, в неї відновився загальний стан здоров'я.
Угу.
Знаєте, в медицині є такий показник – відновлений нормальний здоровий сон. Навіть якщо й до цього давали якісь препарати, але людина вже спить сама, тобто щоб не було безсоння, можна її вести, вона спокійно готова до любої процедури. Але якщо буває так, що людина п'є і місяці два, і вона не може вийти з цього, або систематичний алкоголізм. Людина не запоями п'є, а майже кожен день або кожен день. Там практично зупинитися неможливо. Ми кажемо, приводьте, який є. І тоді дивимося, чи людина, наприклад, стаціонарна, тобто чи їй потрібно через стаціонар виводити, чи ми можемо допомогти на місці. Бувають такі випадки абсолютно неймовірні. Ось у нас зовсім недавно з Західної України приїхали лікарі, розказували, каже, ви знаєте, навіть не сподівалися, що так скоро все минеться. Думали, будуть приходити на зриві і на зриві ще раз. Тому що привели людину, що називається, з-під плоту. Батьки померли, сестра знайшла десь свого брата старшого, який практично вже думала, що й загинув, але так люди передали, що його десь там в бомжах прибився, бачили, поїхала, витратила останні гроші, привезла до нас. Знайшла його.
Ну, каже, якого знайшла, такого або беріть, або не беріть. Що називається, і, вибачте мені, і там не дуже гарно від його штанів пахло, і там він сам не митий, і ну, грязний, просто фізично грязний, п'яний абсолютно. Все, що могли, написали, все, що могли, порадили і сказали приїхати. Ви знаєте, сказали прийти через пару днів там, на інший філіал поряд. Але він не прийшов, прийшов через 2 тижні, чистенький, поголений, умитий, не повірите. Ви знаєте, інтелект в очах проглянувся. Так, виявляється, розказував, що у нього 2 вищі освіти, бо ми сестрі то не довіряли. Тобто бувають такі випадки неймовірні. Якщо в людині щось людське заложене, отам закладене батьками, природою, Богом, то обов'язково людина повернеться до нормального життя, хай навіть вона з-під плоту прийшла.
Справді гарна історія. Давайте ще одну таку послухаємо, наскільки успішно може все вирішитися, якщо є в першу чергу бажання.
Попал я в центр Надии больше 10 лет назад. Попал по тому поводу, что уже окончательно я спивался. И уже у меня практически, у меня уже не было, как бы, было, желание было бросить, но уже я и не верил, что я могу бросить. Ну, помогли друзья. Я думал, что если на год я брошу пить, то это будет показатель. Ну, вот я не пью уже больше 10 лет и чувствую себя очень хорошо. Налаживаются, то есть, отношения с детьми, там, с семьей, то есть все, там, потому что по поводу водки пришлось нам расстаться, вычеркнули меня из списка семьи. Бывало, сам бросал раньше, у меня бывало, что на месяц, на два, на три, там, но не было вот такой любой малейшее там в жизни там потрясение, сотрясение, то все, думаешь, ну соточку выпью, так полегчает, остановлю, а потом за соточкой по новой все пошло. Поэтому как бы, а вот центр мне дал, что я вот по сей день, слава богу, то есть не тянет, стрессов много я уже за эти годы пережил, не тянет меня абсолютно, то есть я абсолютно спокоен и свободен от этого, то есть я освободился. Ну, дай бог, вот хочу там, допустим, если кто-то меня услышит, увидит, люди, то есть такая возможность, допустим. Ну, первое, как я понимаю, это надо иметь желание, чтобы желание бросить. Если желания нету, конечно, только Господь Бог может, разве что. А если у человека желание есть, то есть люди, которые готовы помочь. Вот есть центр Надии, пожалуйста.
В підтвердження наших слів, справді бажання в першу чергу повинно бути. Ми завжди говоримо, що ви повертаєте людей до нормального життя, до тверезого нормального життя. Але ж є якісь такі фактори, які від цього нормального життя відвертають.
Тобто, що спочатку приводить до того, від чого ми лікуємо, ви це маєте на увазі?
Чому, що, так, чи так, тобто від зворотнього, чому люди спиваються, що стає поштовхом від цього нормального життя відмовитись і вести абсолютно інше життя?
Угу.
Знаєте, завжди це внутрішні проблеми. І оцей випадок, який я згадувала зараз до цього, з цієї людини, яка дві вищі освіти, що десь там під плотом пішов у бомжі, сестра його знайшла.
Угу.
Я цікавилася цим випадком, просила, щоб лікарі потім запитали, і вони кажуть, що ми вже балакали на цю тему. І виявляється, що у цієї людини була така історія. Там у нього щось трапилося на роботі, його якісь наукові праці забрали, якісь там його кандидатську він писав, щось не склалося.
Угу.
І людина затаїла образу на весь світ і на всіх. Не те, щоб просто піти або відвоювати свої права, або, наприклад, змінити місце роботи. Бажання було відбутися, а воно не відбулося. У інших це буває не таким чином, але все одно це якісь бажання, це те, що не відбулося, це те, що людина не реалізувалась. Якісь сімейні проблеми, де людина, наприклад, не завоювала собі повагу, довіру або якимось іншим чином не склалося. Це ситуація фінансової якоїсь скрути, коли бажалося більше, а не склалося. Знаєте, одна мудра людина, я чула вислів, <laughs> і він мені запам'ятався, тому що це якраз від нашої залежності стоїть дуже близько цей вислів. Сказала, що найскладніше в житті людини – це боротися з власними бажаннями. Я спочатку подумала, чому з бажаннями, чому не з пристрастями?
Угу.
Але дійсно все розпочинається дійсно з бажання, а вже коли переростає у пристрасть, то тоді воно стає якоюсь залежністю.
Ну ось ця мудра людина — це сучасний хтось, хто дійшов до такого висновку?
Ви знаєте, це сучасна людина, <laughs> раз ви запитали, але це людина, яка, власне, пережила нашу сучасність, і начебто людина з майбутнього, щоб я вам не видавалася такою дещо дивною, давайте я назву прізвище.
Угу.
Це людина, яку я глибоко поважаю, якій дуже зобов'язані мої родичі, я чимось достатньо. Це людина за прізвищем Кашпіровський, Кашпіровський Анатолій Михайлович, і ви знаєте, його, мабуть, оцінять років за 100-150. Дай Бог, щоб оцінили. Це людина з того порядку, як Леонардо да Вінчі, наприклад, так, як Джордано Бруно. Тобто людина, яка прийшла сюди в світ науковцем від природи, від Бога називається. І те, що вона робить, сьогодні ніхто в медицині в світі не робить.
Ви особисто знайомі з ним?
Тобто вона працює особисто так. Я зараз знаходжусь на стажуванні в Америці вже в котрий рік, і десь тут буваю, десь там. І я саме там з ним познайомилася якраз в зв'язку з тим, що були проблеми у родичів і знайомих.
Угу.
І я придивилася до того всього, що там робиться, то я вам хочу сказати, дай Бог йому довгого життя і можливості, щоб йому сприяли.
Таки все ж важливо, коли на нашому життєвому шляху зустрічаються ті люди, які справді можуть нас багато чому навчити і знову ж таки так допомогти.
Так. Кожен на своєму місці.
І ось саме про вплив людей, які навколо, я б хотіла запитати. Коли виникає така проблема, людині собі важко, по-перше, повірити в це і визнати, що я алкоголік, що в мене є залежність, я буду лікуватись. Тут на допомогу повинні прийти люди, які поряд, в першу чергу це родичі. Мені цікаво, так, який відсоток саме родичів приводить, допомагає, підштовхує.
Сім'я, так. Боже, ну не менше, ніж 80%.
Угу.
Знаєте, тому що людина в нашій країні, слово алкоголік, як я завжди кажу, це брутальна лайка. І люди, буває, вони кажуть, я 5 років слухав вашу об'яву. Це конкретні живі випадки. 3 роки, 5 років. Я думав, все прийду, все сам зупинюся, або, може, пізніше прийду.
Угу, угу.
І все-таки, поки родичі найчастіше не підведуть до того, що потрібно лікуватися, то і людина не наважується на якийсь крок. Тому роль родичів надзвичайно велика. Не потрібно їх кидати, цих хлопців, цих дівчат. Бажано їм все-таки допомагати.
Угу.
80% людей не менше приходить з волі родичів, а вже тоді доходить до того, що це є проблема, лі хвороба, її лікувати треба.
І якщо разом, насправді, це успішніше і швидше вирішується.
Та звичайно ж, тому що вони і потім підтримують, вони допомагають вижити в тих складнощах, які для них являються, ну, потім тверезе життя, тому що деякі...
Угу. Я пропоную ще одну історію послухати.
Ага.
Лет 10 я пил, последние годы очень пил, перед тем, как обратился за помощью. Ну, пил каждый день, то есть уже понял, что мне нужна помощь. Сам я не мог от этого избавиться. Мама помогла мне очень, ну, процентов на 70 мне помогла мама обратиться к Надежде Петровне Бурмаке. Моя жизнь очень изменилась после того, как я обратился за помощью. Даже в материальном, если брать даже материальный план, то все намного стало лучше. Самое элементарное, ремонт в квартире, покупка всякой аппаратуры, это все. То, что для меня было раньше, это даже нереально. Просто было, все деньги уходили на гульки, на рестораны. Ну, машину я бы точно бы имел уже давно, если бы я раньше хотя бы остановился, тем более, что у меня был такой небольшой бизнес. И, ну, квартиру не знаю, но машину я точно бы имел уже и не одну, наверное. В компаниях абсолютно я себя комфортно чувствую, я продолжаю, даже я, ну, как бы этого не боюсь, там, что у меня там какая-то будет тяга при виде того, что люди пьют. Наоборот, я себя совершенно нормально чувствую. И, ну, друзья мои совершенно нормально на это реагируют, даже как бы с уважением к этому относятся. То, что я могу сидеть в компании, отдыхать и не пить спиртного, и никто на это как бы уже не обращает внимания.
Я б в продовження теми хотіла ще підняти один різновид алкоголізму, яким, можливо, більшість не вважається залежністю. Це так званий пивний алкоголізм. Але про нього все більше і більше говорять і фактично вже кричать люди, які безпосередньо працюють з залежностями. На сьогодні це справді велика проблема.
Це дуже велика проблема, і вона, перш за все, проблема в зв'язку з рекламою. Я б хотіла навести такий приклад, це ви запитали. Зовсім недавно там щось шукала в інтернеті, наткнулася на те, що пляшка пива призвела до аварії. Подивилася, що ж воно за цікавинки там. Виявляється, та страшна трагедія з авіакатастрофою, яка була в Росії, Петрозаводськ, мені здається, в липні місяці, Вона сталася з вини штурмана, а штурмана знайшли в останках його, ну, перепрошую, але так вже в медицині кажеться, в біологічних останках його тіла. Тобто те, що залишилось від тіла людини. Знайшли дозу алкоголя, яка прирівнюється до пляшки пива. А це якраз найбільш небезпечна доза, тому що людина не відчуває контролю над собою.
Угу.
Їй здається, що вона твереза, але вона в ейфорії і за підрахунками робить найбільше математичних прорахунків.
Що вона твереза? Угу. Тобто така проблема існує, але вона теж вирішується на сьогодні?
Так. Пивний алкоголізм сьогодні – це просто епідемія.
Угу.
Так, вирішується, треба лікувати.
А ось ще один так званий жіночий алкоголізм, і всі говорять про те, що він важче піддається лікуванню. Чи так це?
Найчастіше сьогодні спиваються дівчатка, в яких батьки і дідусі були, і мами були алкоголіками, тобто спадковий алкоголізм.
Угу.
Лікувати треба. Зовсім недавно приводили дівчинку, мама померла від алкоголізму, їй 27 років, бабуся бере на себе дітей, бо дітей вже забирають у неї, це остання надія, привели лікуватися. Такі от діти, звичайно, лікуються. А якщо там, наприклад, буває, приходять і чоловік, і жінка, п'ють разом, вони ж такі метикуваті, вони все вміють. І гроші випросять, і когось обікрасти, і ще що-небудь. Вони як перестають удвох пити, вони за півроку такий бізнес собі будують, тому що голова працює на всіляку видумку і фантазію. Потрібно лікувати, і жінок потрібно їх підтримувати, їм важче, ніж чоловікам.
Угу. Ми сьогодні так заакцентували нашу розмову на алкоголізмі, але я знаю, що ваш центр працює не тільки з цією залежністю, чим ще?
Ми займаємося всіма видами залежностей, так.
Угу.
Ну, якщо коротко, то я хочу сказати, що ми дуже успішно лікуємо тютюнопаління. Скільки б людина не палила в житті, їй можна допомогти, які б дози в неї не були. 3, 4, 5 коробок цигарок. Якісь сполучені форми залежності, теж куріння, теж алкоголь, теж кавова залежність, теж наркоманія. Хоч чисту наркоманію ми достатньо рідко беремо, якщо взагалі беремо. Там потрібен стаціонар і деякі інші методи. Далі зайва вага, дуже гарно йде зайва вага. Було б бажання, завжди можна зробити стрункою в будь-якому віці. Дуже гарно працюємо з ігровою залежністю. Практично те, чим сьогодні майже ніхто не займається в країні. Дуже успішно займаємося. Я привожу всі передові методики з-за кордону. Психологічна допомога дуже велика. І, до речі, безкоштовна психологічна допомога тим людям, які у нас лікуються, особливо на перших порах. І все те, що турбує людей в стані залежності.
Угу. Чи якщо присутні якісь важкі захворювання, ну, наприклад, цукровий діабет, так, чи існують якісь протипоказання в плані лікування?
Протипоказання, так? Практично тільки психічні стани, якісь стадії загострення. І то на цей випадок у нас завжди є психіатр, який скаже, що можна робити, що ні.
Угу.
І ситуація з вагітністю, тому що вагітність не протипоказання сама по собі, а просто це такий стан, що там дуже обережно треба підходити, щоб не перенервувалися, щоб ще що-небудь. Тому там тільки психологічна допомога, там працюємо, але з психологом.
Угу. Фактично, на останок нашої розмови ваша порада, як втриматись від Від того, що спонукає тебе ставати на не дуже правильний шлях. Тобто ось ці компанії.
Полюбити себе. Абсолютно у всіх, у кожного, навіть ті, які вважають, що вони дуже гарно себе почувають у стані сп'яніння або без нього, що вони дуже великі люди в цьому житті, на практиці у всіх дуже занижена самооцінка. Тобто поважати себе як людину, і ти ніколи не докотишся до цього, а якщо таке сталося, бо це хвороба, і ніхто в ній не винуватий, ніхто від неї не застрахований, ти звернешся за допомогою і не будеш соромитися.
Угу. Спасибі вам за надзвичайно цікаву розмову.
Дякую.
І хочеться, щоб на сьогодні, коли за якимось застіллям ти кажеш, що я не п'ю, щоб люди не вважали, ага, значить, ти хворий, а навпаки, пишались тим, що ти здоровий, і ти можеш втриматись від таких не дуже приємних і гарних речей. Спасибі за цікаву розмову. Я нагадаю, що гостею студії нашої сьогодні була Надія Бурмака, директор лікувально-оздоровчого центру «Надія», лікар-психіатр, кандидат психологічних наук.
Дякую.
Я ж з вами буду прощатись. Це був проект «П'ятий елемент», але залишайтесь на п'ятому каналі, бережіть себе і нехай щастить. Побачимося.